Олександр Савченко, голова Львівської міської громадської організації «Фонд захисту сім'ї», член комісії у справах сім'ї та молоді при громадській раді Львівської облдержадміністрації, пастор церкви євангельських християн-баптистів. Може, не зовсім сподіване для вас запитання, але для нас та й для громади, я впевнений, важливе. Нещодавно Папа Римський сказав, що не буде осуджувати священників за гомосексуалізм. Вас особисто така заява шокувала чи ні?
Ну, я можу сказати, що так, шокувала. Чому? Як громадянина і як священника, то, то також. Чому? Тому що, ну, звичайно, він має також свою думку як людина, він може мати, але якщо він є предстоятелем церкви, то мені цікаво і незрозуміло, чому він це не засудив, а, як би можна сказати, прийняти. Чому? Тому що якщо ми говоримо про Бога, да, про церкву, то є перше джерело Слово Боже. А Слово Боже чорним по білому пише і засуджує ці речі. Тому я свою думку навіть залишу при собі, а процитую слова апостола Павла в посланні до римлян. А це є Слово Боже, де чітко пише про це. Це от послання до римлян, перший розділ, з двадцять четвертого вірша. Я думаю, всі ну, люди, хто нас слухають, бачать, вони можуть відкрити дома Біблії і це перечитати. А Слово Боже говорить так. Тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали і служили творінню більш, як Творцеві, що благословені навіки. Амінь. Через це Бог і видав їх на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само і чоловіки, позаставивши природне єднання з жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один до одного, і чоловіки з чоловіками сором чинили. І вони прийняли в собі відплату, відповідну їхньому блудові. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернутий, щоб чинили непристойне. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чванки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні зрадники, нелюбовні, немилостиві. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті, а проте не тільки самі чинять, але й хвалять тих, хто робить таке. Ну, це конкретне слово, чітке слово, і я ну, залишу його без коментарів, тому що воно саме за себе каже, що це, хто чинить таке, вартий смерті. Я не знаю, як це люди ходять до церкви, мають Біблію, ось воно написано, відкривай, читай, і кажуть, що гомосексуалізм – це нормально, не засуджують. Я не розумію.